Всім привіт! Сьогодні разом з вами ми будемо косити люцерку. Як бачите, ми вже на нашій плантації, вже почали косити. Он наш трактор їздить. Ось тут прокосили і там вже рядочок прокосили. Залишилося ось стільки. Що? Хорошо, сейчас я одійду, потім од'їдеш. Ой, у нас на плантації, бачите, собачка бігає. Аби вона мене не вкусила зараз. Це, звісно, прикол. Бачите, чорненька вон бігає. То собачка, а чого вона там бігає? Ну, зараз вона мене вкусить, я чувствую. Наш трактор уже їде назад. Зараз ми заліземо в кабіну і будемо з ним кататися.
Так, докосили ми вже нашу плантацію. Залишилось он чуть-чуть. Тут хлопці вже підчепили до трактора отаке сонечко. Зараз вони його змажуть, і ми разом з вами будемо їхати згрібати люцерку, яку ми косили. Так, а тепер, як ви можете бачити, ми приїхали це все діло згрібати. Он наш трактор їздить.
А тепер вже ми приїхали збирати ці кучки, точніше цю кучку, яку ми згребли. Он хлопці вже собирають. Так, ми все зібрали, як бачите, тепер їдемо додому. На цьому наше відео підходить до кінця. Дякуємо за увагу!